Вперше Рамзан Кадиров прокоментував ДТП за участю сина, що приховували майже місяць. Давайте по черзі. Син глави Чечні Адам Кадиров уперше з'явився на публіці майже за місяць після повідомлень про ДТП у Грозному та подальшу госпіталізацію до Москви. Глава Чечні Рамзан Кадиров назвав вкидом та продуктом штучного інтелекту інформацію про те, що його син Адам Кадиров потрапив у ДТП та знаходився в критичному стані в реанімації. Кадиров заявив, що за допомогою штучного інтелекту можна обдурити будь-яку людину. По країні сталося 128 тисяч аварій, 13 тисяч 9 людей загинули, але нікому до цього немає справи, ніхто нічого не каже. А вкид, що звідкись узявся, про аварію сина Кадирова став номером один у світових новинах. Про це глава Чечні сказав на зустрічі з прокурором республіки Арсаном Адаєвим. Як відомо, у січні ЗМІ повідомляли, що машина, за кермом якої був 18-річний син голови Чечні, втратила керування на дуже високій швидкості і зіткнулася з огорожею. Автомобілі кортежу, які прямували за машиною Кадирова, врізалися один в одного. Скільки людей постраждали в аварії, невідомо. У вівторок ввечері Кадиров опублікував у себе в телеграм-каналі коротке відео, на якому з'явився його син Адам, якого Рамзан Кадиров назвав воскреслим. Адам, як звернули увагу ЗМІ, здається схудлим порівняно з останньою його появою на публіці ще в середині січня. Що думаєте? Діліться у коментарях.